Вітаю <clears throat> всіх випускників 24-го року, всіх тих, хто буде здавати НМТ в 24-му році, ну, можливо, тих, хто буде дивитися нас у майбутні роки для підвищення своєї математичної освіти. Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати демонстраційний варіант 24-го року, розглянемо завдання з 6 по 10. Наше шосте завдання – це, ви бачите, абсолютно звичайнісінька нерівність, що зводиться до лінійної, це 9 клас. Я можу її навіть переписати, і нічого тут такого, ну, чогось такого особливого, в принципі, немає. Переносимо 54 з протилежним знаком у праву частину нерівності. І от єдиний момент, на який я хочу звернути увагу, це те, що більшість учнів буде писати, що х менше 54 поділити на 0,2, виконувати ділення. Можна так зробити? Можна, безумовно. А я буду множити ліву і праву частину на 5. При множенні на додатнє число знак нерівності не змінюється, тому 0,2 на 5 – це одиниця, тобто в лівій частині залишиться х, а 54 на 5 – це буде 270. Тепер для учнів, яким, можливо, важко, а буде важко, тому що на НМТ в нас 30 завдань з укрмови і, відповідно, 22 з математики. Ну, це забагато для 120 хвилин. Тому, кому важко, може собі намалювати. Ось воно 270 схемку, ага. І ми побачимо, що це від мінус нескінченності до 270. Маю сказати, що, по-перше, це відповідь А. По-друге, автори передбачили, і ось, наприклад, хто неуважно від 270 до плюс нескінченності, тобто автори ЗНО, автори НМТ передбачили різні ваші помилки серед тих відповідей. Тобто ви бачите, що ці відповіді, ну, можуть бути отримані, якщо учень зробить ту чи іншу помилку. Нам сьоме завдання. На рисунку графік функції, визначений на такому-то проміжку, знайти нулі функції. Перше. Нулі функції – це сьомий клас. В сьомому класі ми починаємо вчити нулі функції. В сьомому класі ми вже вміємо і можемо знаходити нулі функції. Нулі функції – це такі значення х. Я вже не буду казати на мови там аргументи функції. Я перейду на x і y, щоб ви пригадали. Нулі функції – це такі значення х, при яких y дорівнює нулю.
Ми нулі функції можемо знаходити, якщо функція задана формулою, а ми нулі функції можемо знаходити, якщо функція задана графічно. От якщо функція задана графічно, нулі функції учні шукають погано. Маю сказати, що традиційно завдання, пов'язані з функціями, на ЗНО, на НМТ розв'язуються погано. Традиційно завдання, які пов'язані з графіками функцій і за графіком щось знайти, розв'язуються погано. Отже, нулі функції – це такі значення х, що y дорівнює нулю, і в моєму підручнику 7 класу, мабуть, і в інших підручниках написано, що це точки перетину графіка з вісю іксів. Якщо ми подивимося, яке значення х в цій точці або в цих точках, то ми з вами зможемо встановити нулі. А тут встановити нулі навіть не просять. Тут просять кількість. Ми бачимо, що графік функції один раз перетинає вісь іксів на проміжку від 1 до 8, тому функція має 1 0. Я дуже так ретельно пояснив, тому що те, що пов'язане з графіками функції, як я вам сказав, розв'язується дуже погано. Далі нас чекає спрощення виразу. Спрощення виразу теж за 7 класом, абсолютно. Ну і при цьому спрощенні вираз, ну, ніяких таких якихось особливостей немає. Спочатку множимо одночлен на многочлен, можу навіть нагадати, як це відбувається. А на А, А квадрат плюс 2а на Б, 2аб, а потім нам треба розкрити квадрат суми. Розкриваючи квадрат суми, ми будемо акуратними і обережними, оскільки попереду стоїть мінус, то я квадрат суми спочатку розкрию у дужках. А квадрат плюс 2аб плюс 2аб плюс b квадрат. А потім буду розкривати дужки, враховуючи те, що перед ними стоїть знак мінус, всі знаки у дужках компонентів я змінюю на протилежні. Далі я маю подумати і подивитися, чи є тут спрощення, чи є можливості, ну, наприклад, взаємного знищення. А квадрат і мінус а квадрат взаємно знищилися, 2аб мінус 2аб. Мінус b квадрат. Мінус b квадрат – це відповідь В. Ну, ви бачите те, що автори <clears throat> НМТ передбачили різні можливості, різні ваші можливості помилки. Зараз коментувати не буду, але звертаю увагу на те, що навіть якщо ви розв'язали правильно, то У відповідь теж треба правильно обрати, тому що це комп'ютер. Якщо ви, наприклад, оберете відповідь D, ну просто неуважно там мінуса не побачили, то вам комп'ютер балів не поставить, буде 0 за це завдання. На відміну від вчителя. Тобто, припустимо, що ви в сьомому класі це розв'язуєте там на контрольній роботі, написали відповідь b квадрат. А вчитель бачить, що ви розв'язали правильно, ви отримали правильну відповідь. А у саму відповідь механічно написали неправильно. Ну, я, наприклад, там в таких випадках ставлю плюс-мінуси, даю якусь кількість від максимальної кількості балів. Тобто я не ставлю, що це 0. Комп'ютер це 0 поставить. А я ставлю якийсь бал, ну, наприклад, там це завдання, там було там 1 бал, я можу там 0,75, наприклад, поставити. Тому що учень те розв'язав. Йдемо далі. Тобто ми здаємо комп'ютер. У трикутнику АБЦ кут Б тупий, які з наведених тверджень правильні. Традиційне завдання для НМТ, абсолютно для ЗНО, тобто коли дається три твердження, які з них правильні, далі йдуть варіанти відповіді. Я підготував малюнок. Але малюнок тут не дуже треба, оскільки, в принципі, абсолютно більшість учнів має це робити без малюнка, чесно кажучи. Ну, я підготував. Кут Б тупий, щоб була якась наочність. Ну, давайте я прямо тут буду писати. Сума кутів А і С менше 90 градусів. Ну, по-перше, я покажу вам логічний шлях міркування, перше римське. Оскільки кут Б більше 90 градусів, сума всіх кутів трикутника 180 градусів, значить на суму кутів А і С приходиться менше 90. Це логічний шлях. Можна було це довести і, відповідно, за допомогою там властивостей нерівності з 9 класу. Я думаю, в цьому нема потреби. Отже, твердження перше правильно. Друге твердження. В другому твердженні нас просять проаналізувати АБ плюс БЦ менше АЦ. Ну, тут порушена нерівність трикутника, тому що нерівність трикутника каже, що сума двох сторін будь-якого трикутника більша за третю сторону. Тупокутний це трикутник, прямокутний, рівнобедрений, ще якісь абсолютно ніякого значення немає, тому що це виконується для всіх трикутників. Тому це твердження, безумовно, є неправильне. А останнє твердження полягає в тому, що центр кола, описаний навколо трикутника АБЦ, лежить поза його межами. Ну, я не зможу намалювати центр кола, чесно кажучи, щоб він якось так, щоб це було коло і щоб це було красиво. Воно і не треба. Тобто це властивість сьомого класу, коли ми вчимо Описане навколо трикутника кола. Коли ми робимо експерименти, скажімо так, коли ми розв'язуємо задачі, ми це бачимо. Це по-перше. На основі 8 класу, на основі центральних і вписаних кутів це можна вже і довести. Але, в принципі, навіть знань 7 класу достатньо, щоб сказати, що третє твердження, воно правильне. Центр лежить поза межами трикутника. Отже, в даному разі правильними <clears throat> є лише твердження 1 і 3, і на цьому ми рухаємося до 10-ї задачі. Десята задача, да, і, значить, дев'ята задача, всі три факти можна на основі 7 класу, не виходячи за межі програми 7 класу. Про модуль. Модуль модуль виразу, а там модуль числа мінус 7. Ну, модуль, давайте я зразу напишу. Спростити цей вираз фактично, тобто ми фактично спрощуємо цей вираз, позбуваємося модуля і потім, <clears throat> відповідно, будемо вибирати відповідь. Ну, добренько. А мінус 1. У нас є умова. Ну, давайте я прямо тут напишу. А менше одиниці, тому а мінус 1 менше нуля. Якщо ми хочемо розкрити модуль виразу, який від'ємний, то ми модуль заміняємо дужками і попереду ставимо мінус. Таким чином, ми розкриваємо модуль, модуль перетворюється на вираз 1 мінус а. Ми сюди підставляємо 1 мінус а. Модуль числа мінус 7 – це просто 7. Значить, це буде 8 мінус а. Нам залишається вибрати відповідь. Ну і ви бачите, що я написав відповідь у компактному вигляді. А автори ЗНО нам чомусь, ну, запропонували в іншому. Давайте напишемо мінус а плюс 8, нехай буде так, як в них, звичайно. Хоча я думаю, що більшість випускників мало б знати, що 8 мінус а і мінус а плюс 8 – це одне і те саме. На цьому наша друга зустріч закінчується. Будемо ставити крапку на сьогодні. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. І нас буде чекати, я думаю, третя зустріч.